Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Хотів би поговорити про Херсон та Херсонську область, тому що я обіцяв подивитися це питання в тому числі. Дуже багато глядачів моїх з Херсонської області, з Херсона просили це розглянути. І взагалі в багатьох там і родичі живуть, і взагалі це теж територія України дуже велика. Я би хотів подивитися, чи є ризики повторного, ну зараз там і так відбуваються бої і наступальні дії, чи є самі ризики наступу повторного на місто Херсон, наступу ворогів і окупації. І взагалі, чи зможуть Херсон повністю окупувати? Добре, давайте візьму циганську колоду карт спочатку. Давайте подивимося на циганський, чи є загрози знову повторної окупації Херсона, самого міста Херсон. Я витягну п'ять карт. Добре. Давайте, от зразу перша частина. Далі. Чи є ризики та загрози того, що окупанти повністю захоплять Херсонську область? Теж п'ять карт давайте витягну з цієї колоди. Давайте я гляну. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, розіб'ємо на два таких блока. Хто мене дивиться вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Добре, давайте ми з вами будемо розбирати питання, яке стосується Херсона. Давайте ми з вами подивимося. Перша карта на Херсон. Чи захоплять Хер... знову Херсон окупанти? Карта хуліганів. Активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, агресорів. Не дуже хороша карта. Далі, карта болезні, карта виснаження, карта втоми теж досить тяжка карта і небезпечна. Карта вогню, карта нещастя, підвищені вогневі удари та атаки. Далі, карта юної жінки падає, карта сильної жіночої енергетики. І карта лживості, карта брехні, карта обману, карта залякування, карта провокацій досить сильних. Я скажу так, карти доволі небезпечні. Карта хуліганів, карта болезні, карта вогню, карта лживості. Тяжкі карти. Я скажу так, взагалі ситуація є небезпечна біля Херсона. Те, що вони хочуть захопити Херсон, це факт. І карти підтверджують, що вони можуть попробувати ще раз наступати. І вогневі атаки карти показують, і хуліганів, і виснаження, і лживість. Багато поганих карт. Давайте подивимося, чи вдасться їм захопити Херсон та Херсонську область на Таро. Десятка мечів, карта великих терактів, карта великих небезпек, удари, атаки.
Четвірка пентаклів, карта фінансових якихось операцій важливих. Далі, шістірка кубків, карта благополуччя падає. Королева мечів, карта сильної жінки, карта активної жіночої енергетики, карта захисту. І двадцятий аркан, карта Верховного суда. Суд, judgment, справедливість. Ні, я не думаю, що Херсонську область повністю захоплять, так само, як і Херсон. Але спроби будуть, і дуже велика кількість вогневих ударів та атак все одно буде. Так що ось так. Жителі Херсона, в будь-якому випадку бажаю вам всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Бажаю, щоб у вас все вдавалося. Нехай і вищі сили, нехай ваші янголи вас бережуть. Я скажу так, серед усього того, що ми подивилися, по Херсону і по Херсонській області, ситуація є досить небезпечна, досить складна. Тобто ризики того, що зможуть пробувати агресивно наступом знову захопити Херсон, є. Є загрози наступу на Херсон повторного. Але я думаю, що це буде невдало. Тим паче, що Таро карти так і говорять. Бажаю всім мирного неба над головою. Нехай ваші янголи вас бережуть. Жителі Херсона, Херсонської області, побільше вам позитивних новин. Надіємось на краще. Якомога швидшого закінчення війни. Мирного неба усім. Побачимось.